Всім привіт! Вирішила я сьогодні трохи відволіктися і записати відео. Може, кому буде цікаво. Відео про пальмовий віск. Вперше замовила його. Ось такий він, дивіться, в гранулах прийшов. Роблять його з листя пальмового дерева. Він безпечний, екологічний на 100%, не виділяє ніяких шкідливих речовин при горінні і не коптить. Потім замовила ось таку форму для цього віску. І сьогодні вперше я зробила на пробу першу свічечку. До цього я робила з соєвого віску. Ось такі вони. З вощини. Ось такі свічечки. І сьогодні вперше я зробила з пальмового віску. Він відрізняється від усіх інших тим, що при застиганні залишає на свічечки ось такий візерунок, як мороз помалював. Для декору в дім дуже класно. Ну, це в мене пробна свічечка, перша. Вона, бачите, в мене трохи пошкодилася. Віск цей дуже крихкий. І коли я її не могла дістати з цієї форми, бо треба було всередині чимось обробити, щоб вона легше діставалася. Ну, тепер буду знати. Ось така вона. Зробила її з шалфеєм, з ефірним маслом, дуже пахне. Сьогодні вперше спробую запалити її і побачу, як вона горить. Ось так, може, кому буде цікаво.